В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні через притчу про митаря і фарисея Церква продовжує наше приготування до часу Великого посту, часу особливого покаяння та поглибленої молитви. Минулого недільного дня ми чули читання про навернення митаря Закхея, і у зв'язку з цим знову ми згадували, що причиною народної ненависті до митарів були їхнє здирництво та служіння римським завойовникам-язичникам. Відтак навіть саме іменування митар, тобто збирач мита, серед сучасників земного життя Спасителя було символом явного і безсоромного грішника. Водночас в народі послідовники фарисейського вчення вважалися особливо побожними і праведними, бо вони мали переконання, що найбільш чисто і вірно у порівнянні з іншими виконують всі приписи закону. Тому самі вони користувалися назвою чисті, бо так з давньої єврейської мови перекладається фарисей. Тож не випадково Спаситель для своєї притчі про молитву і покаяння обирає саме ці два образи – митаря і фарисея. Один був явним і зневаженим грішником, інший вважався серед людей, сам себе вважав праведним. Обидва вони прийшли до храму на молитву, але зміст цієї молитви був різний. Фарисей дякував Богові за чесноти, якими пишався, а також виявив гордість, засудивши митаря. Натомість цей останній усвідомлював себе негідним, знав про свої злочини і молився щиро про прощення гріхів. Він навіть очі свої не насмілювався підвести та лише просив у Бога бути милостивим до його провин. Господь, вказуючи на ці два образи, говорить, що митар, хоча і був злочинцем та явним грішником, заради свого смиренного покаяння пішов із храму більш виправданим, ніж фарисей. Бо цей другий, хоча і робив добрі справи та виконував певні заповіді, не міг позбутися кореня всіх гріхів – гордині. Він величався навіть перед самим Богом і перед обличчям Господнім засуджував не себе за гріхи, але митаря.
Поданий нам Спасителем через притчу приклад розкривається додатково через настанову, яку ми отримуємо з послання апостола Павла до римлян, де написано: «Хто ти, що осуджуєш чужого раба? Перед своїм Господом він стоїть або падає, і буде поставлений, бо Господь має силу поставити його. А ти чого осуджуєш брата свого? Або і ти чого зневажаєш брата свого? Усі ми станемо перед судом Христовим, не будемо ж більш судити один одного, а краще думайте про те, щоб не давати братові приводу до спотикання або спокуси. Хто, як фарисей, осуджував митаря, зневажливо судить про інших, величаючись своїми досягненнями, той знаходиться під загрозою спокуси гордині, яка є коренем гріхів, бо це був перший із них. Через гординю найвищий ангел Дениця відпав від Бога, забажавши бути Богом всупереч Творцю, а тому став сатаною, тобто противником Божим. Відтак ті, хто гордовито і зневажливо ставляться навіть до явних грішників, яким справді був митар, не чинять цим правди, але привласнюють собі право істинного судді, яке належить не людям, а Богові. Зрозуміло, що це не може заперечувати нашого права та навіть обов'язку розрізняти добро і зло, щоби добро підтримувати та схвалювати, а зло викривати і осуджувати. Однак при цьому нам слід дотримуватися святоотецької мудрої настанови. Люби грішника і ненавидь гріх. Про це нас попереджає і апостол Павло, кажучи: хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не впасти. Хто сьогодні вважає себе праведником, може виявитися підвладним гріху чи впасти перед спокусою, бо від гордовитих відступає благодать Божа. А хто грішив раніше, але усвідомлює свої гріхи та щиро і діяльно кається в них, як покаявся начальник митарів у Єрихоні Закхей, тих Господь приймає милостиво, очищає від влади зла та подає благодать для зміцнення в чеснотах.
Тому, дорогі брати і сестри, завжди протягом нашого життя, а особливо готуючись до подвигу Великого посту, маємо пам'ятати про заохочення до виправлення і покаяння, яке подає нам образ митаря із притчі, а також про застереження в образі фарисея від показової зовнішньої праведності, за якою ховається внутрішня гординя, застереження від гордовитого осуду ближніх. І якщо будемо часто вголос і подумки щиро промовляти молитву митареву: «Боже, будь милостивий до мене грішного», супроводжуючи її діяльним виправленням і справами милосердя, як це зробив митар Закхей, тоді і ми будемо мати від Бога виправдання і милість. Бо хто себе виправдовує в гріхах, той осуджений буде суддею Богом, а хто осуджує себе за гріхи, до того Бог буде милостивим. Амінь. Слава Ісусу Христу!